Шиш вам, народні депутати, а не обдурювати людей. Нарешті, нарешті народ України активно почав висловлювати свою думку. Ви бачили, що вони там наприймали? Да? Від них вимагала Європа про те, щоб вони зробили електронне декларування для усіх чиновників. Вони його зробили, да, молодці, нічого не скажеш. Але разом з тим внесли правку таку, що ці декларації залишаться закритими. Тобто ми напишемо, що в нас є, але нікому не покажемо, да, щоб ніхто не міг звірити. І, напевно, якби ми побачили все, то в нас просто коси отак дибом поставали б, да, що в них там нового появилося. Це ж журналісти б почали всі розслідування, а вони цього не хочуть. Но народ України дуже швидко відреагував, слава Богу, і на сайті президента з'явилася електронна петиція, за яка за 3 години, на секундочку, за 3 години назбирала більше 25 тисяч голосів. Це абсолютний рекорд по швидкості, тому що народ хоче бачити, народ уже надоїло, да, жити в цьому неведенні, що одні наживаються, а другі просто страдають. Тепер дивимося же ж, як президент, коли відреагує на цю петицію, як прийме. Саме в тій петиції йдеться про те, щоб негайно відкрити усі, ну, задекларувати усі статки і негайно показати людям, що ж там наші народні, да, що там в них нового появилося. І думаю, що там випливе дуже багато чого цікавого. А не просто ж так вони приймають такі правки, да, що давайте зробимо їх скритими, ну хоча б на рочок, щоб ми вспіли все попереписувати, да, на всіх кумів, які в нас тільки є, а якщо не хватить, то ще нових понабираємо. Тож уважно за цим спостерігаємо, да, тому що дуже активно це все обговорюється в суспільстві, тож на Народні думки дивимося також.